Гей, Сем. Сем Бріджес! Ласкаво просимо до нашого літнього будинку біля водоспаду. Ха-ха. Що ж, дякую, що приїхав. Я завжди хотів з тобою познайомитись. Я знаю, що ти думаєш. Це видро у мене на голові, чи я просто радо тебе бачити? <laughs> Ну, і те інше. Насправді, видра належить до родини горностаїв. У мене в родині є горностаї, але досить про мого брата. <laughs> Чоловіче, а ти крутий. Гей, а ти знав, що видри можуть вижити без землі? О, так, вони їдять, сплять, навіть народжують, все у воді. Єдине, що вони не можуть зробити у воді, це потонути. <laughs> Бо <laughs> вони такі гарні плавці. <laughs> Добре. Ого, ти смієшся так само, як і цей хлопець. Гей, до речі, візьми це. Це допоможе тобі в дорозі. Так, не хвилюйся за мене. У мене є ведро. Давай. Аго, давай ведро. Доволі добре. Давай. Боже, ти моя єдина аудиторія за останні 12 років. До речі, цей капюшон був пришитий рукою мого косплей-партнера. Вона дивовижна. Потрійний шовк. Це шовк. Вона неймовірна. Одягни його, і ти теж можеш без страху долати річкові пороги. <laughs> Якщо ти тільки не боїшся виглядати занадто сексуально. Так? Справді, все ще нічого. Знаєш що, гаразд. Просто йди. Гаразд. Та й нехай річка стане твоїм другом. Буде весело.